Доброго дня, шановні! Вітаю вас зі свого виноградника. Прийшла черга зняти довгоочікуване відео про такий сорт італіянський, як чорна клубніка. І, до речі, дослівно ось її назва. Ми бачимо Фрегола Нера Тардіва. Кущу третій рік. До мене він потрапив від однієї пані великої. Дякую за такий виноград. Тут і вийшло, що ну, трошки був зайнятий, щоб зняти раніше. Два тижні тому е, поміряв цукор, було двадцять п'ять брікс. Минуло два тижні. Не більше, не менше, але ж трошки то дощі були, то той, але по цукру так і залишилось двадцять п'ять. Зараз я його зріжу. Значить, що тут можна сказати? На, по срокам він буде десь на середину вересня. Це, а в такі роки, як минулий, що не було дощі три місяці і так далі, і все рано пішло. Е, значить, початок вересня, я думаю, буде. Так, що ще можу сказати? Це привитий варіант, не знаю, на якому подвої він до мене приїхав. Але ж, що тут ще цікаво? Ось я зрізав одну гроночку, да? Ну, щоб хоч була уява, що воно таке. Зараз ми... Скільки вона важить. Так. Ну, як ми бачимо, двісті двадцять п'ять грам, ну хай даже двісті грам. І ягідку. Так, три і сім. Ну, тобто буде і менше. Ну, орієнтовно три грами, три з половиною буде ягідка. Значить, що тут ще цікавого? Смак полуниці це неймовірний. Ніяке не післявкусся, як от кажуть про клубнічний. Тут сходу тільки Вкусив все, смак полуниці в роті. Так що дуже цікаво. Це кущу в мене третій рік, я повторюсь, і таке навантаження невеличке, але ж розклав я його цей рік на п'ять метрів, підняв на арку, зимує не вкривний, зимує так і зимував, як і більшість інших. Але ж цікава дуже ця позиція, цей сорт. Зараз будемо різати на вино. До речі, не сказав, закладає по три, по чотири грони на пагін. Ось що вийшло зірвати. Зараз незручно одному. Зараз загальна вага. Ось ми бачимо. Так, двадцять чотири шістсот, ну хай там ящик. двадцять чотири кіло. Це, значить, друге плодоношення, третій рік кущу. Так що якось так. Працюємо далі. До побачення, до наступних відео.